Я знаю, кого мені треба рекрутувати. Я можу банально зайти в кав'ярню, поспілкуватися з баристою, але побачити в ньому щось, що необхідно моєму підрозділу.
Артилериста.
До слова, можна навіть сказати, у мене була певна справа, яку мені треба було вирішувати слідчим. Після спілкування з слідчою я їй запропонував службу в Азові. Таким чином, я рекрутував слідака по своїй справі. І, і вийшло так, що дійсно вона була необхідна в одному з підрозділів. Вона погодилась, і це був досить успішний кейс.
От чого не вистачає для того, щоб людина захотіла мобілізуватися або підписати контракт?
Насправді, говорячи про е, бажання доєднатися людини до Сил оборони України, ми можемо зачепити дві сторони медалі. Першу – це е, такий е, батіг, це є Т Ц К і бусифікація. Тобто, чим активніше працює Т Ц К, тим більше приходить людей до Сил оборони. Можливість для людей обирати, або вас бусифікують Т Ц К, або ви самі прийдете в рекрутингові центри української армії і будете вибирати самі, куди піти служити. Цей, це цей момент.
Угу.